Сюди. Я хочу тебе обійняти. Сядеш до мене? Хочу додому. Дивись, хлопці тебе підтримують. Вони ж всі також хочуть додому. Давайте це бажання додому розділимо на всіх. Кожної людини бувають моменти майже кожного дня, коли так сумно, що хочеться плакати. І це велика трагедія, коли людина не може спокійно поплакати поруч із друзями. Класно, що в тебе є така можливість.
Ти віриш, що великі чоловіки теж плачуть? Дорослі дядьки.
Я бачила.
От я про себе можу сказати, ну, бували ситуації, що просто не можеш втримати сліз. А ви, пані Олена, от коли ви востаннє плакали?
Та вчора. Кожного дня ми отримуємо нові порції страшних речей, які дають тобі можливість розкиснути, заплакати. Але маємо триматися якимось чином.